Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Перед тим, як розпочати це відео, я хочу нагадати вам про те, що зі мною було, коли я спілкувався з різними людьми, казав їм про те, що, ну, наприклад, міський голова має повноту всіх прав, своїх повноважень, обов'язків щодо того, що він може навіть викликати до себе будь-якого керівника, незалежно це приватна власність або державна власність, для того, щоб з'ясувати інформацію для вирішення в подальшому, ну, необхідних якихось проблем. Але мені стверджували про те, що не може цього зробити міський голова. Він не має відношення до приватної форми власності, до державної форми власності. У нього є свій спектр роботи. Це, ну, взагалі це комунальна форма власності. А щоб розібрати, що відбувається, наприклад, в питанні заробітних плат, в питанні того, що відбувається всередині підприємства. Ви що, на це міський голова не має ніякого впливу. Давайте зараз в цьому відео ми з'ясуємо, як має бути, для того, щоб ви цю інформацію знали і щоб ви її використовували, якщо у вас трапиться така ситуація. А саме я зараз зачитаю один пункт Закону України про місцеве самоврядування, який стосується саме цього важливого питання, цього моменту. На вимогу відповідних органів та посадових осіб місцевого самоврядування, керівники розташованих або зареєстрованих на відповідній території підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності, зобов'язані прибути на засідання цих органів для подання інформації з питань, віднесених до відання Ради та її органів, відповіді на запити депутатів. Тобто це каже про те, що будь-який керівник, незалежно від форми власності, має прибути на вимогу відповідних органів та посадових осіб для надання всієї тієї необхідної інформації для вирішення багатьох питань. Бо питань багато. Відповідно, сам сільський, селищний або міський голова не має бігати за цими керівниками. У нього є право їх викликати для того, щоб з'ясувати то, те або інше питання, для вирішення того або іншої проблеми. Розумієте? Бо я пам'ятаю, коли один із депутатів на сесії розповідав про те, що він прийшов, особисто прийшов на приватну територію там, де є приватник, і хотів якісь питання вирішити, бо до цього депутата звернулись його виборці. І, відповідно, депутат сам пішов для того, щоб вирішити питання, для того, щоб, ну, в першу чергу поговорити з цим керівником приватної форми власності. Але керівник приватної форми власності навіть на поріг не пустив депутата. І, відповідно, депутат на сесію вийшов і став казати про це, що навіть не пустили, от такі відношення, нічого не вдіяти, що це таке, ну, і взагалі почав жалкуватись на відповідну, відповідний момент свого прибуття. Про що це каже? А це каже про те, що треба знати свої права і треба діяти так, як наголошує в першу чергу законодавство. Треба не ходити за ними, а треба їх викликати. А для того, щоб їх викликати, треба знати свої права, свої повноваження, свої обов'язки і що треба робити. І, відповідно, якщо керівник не приходить та, на вимогу, то в Конституції України є відповідь на це питання. Про те, що права місцевого самоврядування захищаються в судовому порядку. Це також треба знати. Бо люди обирають вже не просто так когось. Вони обирають сільського, селищного, міського голову та депутатів. І, відповідно, ці, ці люди є владою, це представники влади. І у них є такий спектр прав, обов'язків, повноважень, що вони повинні їх в першу чергу знати, розуміти і використовувати, а не бігати і виглядати про те, що вони прийшли на поклон або на якийсь прийом. Треба ставити іншу позицію, треба ставити свою посаду або свій статус депутата вище. Бо тебе народ обрав. Тобі люди надали всі повноваження, всі права, щоб ти вирішував ці питання. А для цього треба тобі вивчати все те, що стосується твоєї посади, твого статусу, всіх повноважень твоїх. І розуміти це. І що на вимогу ти можеш викликати будь-яких керівників, незалежно від форми власності. І, відповідно, права місцевого самоврядування захищаються в судовому порядку. Це треба знати і розуміти, що, бо дуже багато людей вже так склалося в житті, що їм нав'язали цю думку, що приватник окремо, приватна власність окремо, державна власність окремо, а сільський, селищний, міський голова взагалі окремо. І вони ніякого відношення не мають і не можуть вони впливати на це. Можуть, не те, що можуть, зобов'язані це робити. Тому, шановні глядачі, Питань дуже багато. Але для того, щоб знайти відповіді на це питання, треба розуміти це, треба знати це, треба вивчати це і треба використовувати це. І показувати свою позицію, своє, свої знання в першу чергу, для того, щоб щось вимагати і щось сказати. Тому я всім вам дякую за це відео. Ми з вами, з вами зрозуміли сутність того, які права мають ті люди, яких ми обираємо. І, відповідно, ці права мають бути використані на інтереси потреб територіальної громади. Тому, якщо вам відео це сподобалося, шановні глядачі, поставте вподобайку, залиште свої коментарі і ставайте підписниками нашого YouTube каналу. Всім вам дякую, обов'язково це знайте, якщо у вас буде така ситуація, ви тепер знаєте, як треба діяти і що треба казати, якщо вам кажуть, що сільський, селищний, міський голова не має відношення до питань приватної державної форми власності. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.